Так, друзі, не встиг я на завантаження. Тракторець Скаут п'ятсот чотири вже наші механіки завантажили. Їде до свого власника. Пане Василь, цей тракторець для вас. п'ятдесяточка Скаут з кондиціонером в топовій комплектації, з пневмою, зі всім, зі всім. От. Ось такий апаратець їде до своєї нової домівки. Людина на нього чекає. От, Скаут п'ятсот чотири. Кого цікавить, телефон на екрані, набирайте. В новому кольорі. Камери триста шістдесят, світло триста шістдесят, все-все-все він має. Отакий заряджений апаратик. Так що, друзі, набирайте і вам такий привеземо.